Всім привіт! Сьогодні на обзорі цікавенький тракторець, це ката чотириста чотири. Цікава вона саме своєю комплектацією. І я навіть скажу більше, з таким набором додаткових опцій тракторів потужністю сорок кінських сил без кабіни я не зустрічав. І саме перше, що я хотів би відмітити, це те, що все ж таки база тут бюджетна. Тобто тут стоять колеса такі ж самі, як на двадцять четвірках. І особисто я думаю, якби тут поставили великі колеса, двадцять восьмі задні, двадцяті передні, цей трактор виглядав би зовсім по-іншому. Але все ж таки, знову це все відносно, дивлячись, з чим порівнювати. Ну а для цього ж потрібно знати ціну. На сьогоднішній день такий трактор коштує майже чотириста тисяч, тобто триста дев'яносто дев'ять дев'ятсот. І на сьогоднішній день це сама дешева сороковка з реверсною коробкою передач. Особисто я б спробував порівняти цей тракторець з Ловолом чотириста чотири ес ікс. Але все ж таки давайте глянемо спочатку цей трактор, а потім зробимо висновки. Отже, задня резина тут встановлена одинадцять і два на двадцять чотири, є грузи на задніх колесах, також диск, як ми бачимо, розборний. Передні ж диски не розборні, але мають непогану випуклість. Також розмір резини тут шість і п'ять на шістнадцять. Щодо колії тут є два положення, або це метр двадцять, або метр сорок один сантиметр по центрам. Передній міст стандартний, редукторного типу, в принципі такий же, як і встановлений на всіх бюджетних сороковках. Не думаю, що у вас будуть якісь з ним проблеми. Кліренс двадцять дев'ять сантиметрів, агротехнічний просвіт тридцять шість. Звичайно ж, є гідропідсилювач руля. Передні грузи, звичайно ж, теж є в комплекті, вісім штук по вісім кілограм. Заявлена вага трактора без спорядження тисяча вісімсот кілограм. Тобто в експлуатаційному режимі у вас дві тонни буде законних. А для трактора саме такого класу це зовсім непогано. З правої сторони тут встановлений ящик для інструментів. А також цікаво, що зроблено одна пара гідровиходів під ним. Звичайно ж, пізніше я вам покажу, як це реалізовано, я вам скажу, це все зручно. Що стосується педального вузла, тут теж все традиційно для кати, тобто нормальні великі педалі з боковими упорами, щоб нога у вас не зіслизнула. По коробці тут чотири передачі та два діапазона, отже вісім передач плюс реверс. Приборна ж панель, я б сказав би, вже застаріла для дві тисячі двадцять третього року, але вона практична, тобто є окремі показчики, які в разі поломки можна легко замінити. Щодо основних рычагів управління трактора, все в традиційних містах. Тут ось знаходиться блокування задніх коліс. Єдине, що тут незвично на цьому тракторі, це встановлений ось отакий розподільник. І що цікавого, він тут один, тобто нема основного розподільника, як завжди, і додаткового. Абсолютно всім ви керуєте з одного розподільника. З лівої сторони біля сидіння розташований рычаг перемикання реверсу, за ним же знаходиться рычаг перемикання швидкостей валу відбору потужності. Єдине, що на цьому тракторі, мабуть, не вистачає, це рівного полу.
та закритого простору за сидінням. Ну, звичайно ж, так як це бюджетна версія, то, як то кажуть, маємо, що маємо. Хоча є ось такий сонцезахисний козирьок, і, на мою думку, що на тракторі без кабіни зайвим він точно не буде. Він, до речі, нескладно знімається і залишається у вас тільки дуга безпеки. Посадка ж в трактор, до речі, комфортна. Що ж, давайте перейдемо до робочих органів, бо тут є на що подивитись. Схожу систему з зовнішніми гідравлічними циліндрами я бачив на тракторах потужністю п'ятдесят кінських сил з кабіною, а вона, як ви бачите, реалізована на сороковці і реалізована, я б сказав би, дуже непогано. Заявлена вантажопідйомність тут дев'ятсот кілограмів. І, звичайно ж, є три режими – підйом, опускання та плаваючий. Так як тут встановлений компресор, то є вихід для тормозів на причеп. Правда, немає з'єднувального коннектора, є така тільки трубка. Щодо гідровиходів, тут їх дві пари, одна з яких через бистросйоми виведена наперед. Цікаве рішення, кому не потрібне, можна легко від'єднати. Також тут встановлено два потужних причепних вузла. Сама ж трьохточка зроблена з адекватного товстого металу і має стандартні звичні нам регулювання. Вал відбору потужності тут, до речі, двохшвидкісний на п'ятсот сорок та тисячу обертів за хвилину. Ну і ззаду за сидінням розташований ресівер компресора та додатковий бак для гідравлічного мастила. І, звичайно ж, є електрична розетка для причепа. Що ж, залишився у нас підкапотний простір. Замки, як ви бачите, тут самі прості, капот відкривається спереду, тобто алігаторного типу. І піднімається вверх він за допомогою двох газових упорів і тримається так у відкритому положенні. Доступ до двигуна, до речі, нормальний. Навіть паливний бак розташований таким чином, щоб був доступ до клапаної кришки. Об'єм паливного баку тут сорок п'ять літрів. Традиційне розміщення акумулятора, він має потужність сто ампер годин. Вимикач маси розміщений зліва біля двигуна по ходу трактора. На радіаторі встановлений бачок для гідравлічного мастила, гідропідсилювача руля. Щодо компоновки двигуна, тут все стандартно, справа розташовані два ен ша насоси та генератор. Також на радіаторі відсутній розширительний бачок для охолоджуючої рідини. З лівої сторони з додаткових опцій встановлений компресор, який за необхідністю можна вимикати. Що ж до двигуна, маркування тут чотири ел двадцять три ве те, він широко розповсюджений, особливо його часто встановлюють на ловолах. Об'єм два і п'ять літра, чотири циліндра, потужність сорок кінських сил. До речі, на чотириста четвертому Ловолі ес ікс теж встановлений саме такий двигун. Так, і забув додати, що генератори на чотирьохциліндрових двигунах встановлюють вже потужні, тобто сімсот п'ятдесят ват. Щодо фільтрації повітря і палива, тут встановлений звичайний повітряний фільтр, контактно-масляний з циклоном. Паливо ж тут фільтрується теж гарно, є два фільтра тонкої та грубої очистки палива, обидва вони з пробками, через які можна зливати конденсат. Що ж, в принципі, усю основну інформацію по цій моделі я вам розповів.
Якщо ж переводити на долар, то ціна тут приблизно плюс-мінус десять тисяч. Ну і комплектація, я б сказав би, така цікавенька. Також нагадаю, що тільки на трактори Ката є фіксована ціна в гривні, тобто якщо у вас долари, то тут уже потрібно рахувати саме по курсу. А зазвичай, як ви знаєте, все відбувається навпаки, тобто фіксована ціна на трактори в доларах, а в гривнях, якщо ви розраховуєтесь, то це вже по курсу від долара. Загалом же, якщо чисто порівнювати навіть з Фотоном чотириста чотири ес ікс, то вони мають схожу базу, одинакові двигуни, єдине, що на Ловолі будуть ширші задні колеса, так, рівніший пол і закритий ззаду, але на Ловолі відсутній компресор, немає виносних гідравлічних циліндрів та, звичайно ж, такої кількості гідравлічних виходів. Ну і ціною, звичайно ж, вони відрізнятимуться, тобто Ловол буде на тисячу з копійками доларів дорожче. Якщо б я обирав собі трактор конкретно між цими двома моделями, то потрібно було б добре подумати. Ну а що б вибрали ви, звичайно ж, напишіть в коментарях. А і ще мало не забув, багато людей запитувало в мене висоту трактора, бо тут, як бачите, є козирьок, тому, звичайно ж, потрібно це враховувати, тож тут висота становить два метри двадцять три сантиметри. Що ж, усім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.